Вітаю на моєму каналі Кравчиня UA. І сьогодні з вами розберемо, як зробити ось такий тягучу бретелечку з трикотажа, щоб вона не рвалась. І як її вивернути. Ось така задача буде стояти сьогодні для наших умілих ручок. Тож почнемо. Дивіться, у мене тканина, це трикотаж, ну дуже гарно тягнеться. Є трикотажі дуже різні. Є трикотаж такий, знаєте, як біфлекс, з якого шиються купальники, комбінезони для гімнасток. Ось цей трикотаж тягнеться найбільше. Ось це у мене трикотажик теж дуже гарно тягнеться, але він не доходить по своїй розтяжимості, по своїй силі розтягнення, або, як правильно це сказати, максимальному розтягненні, по максимальному розтягненні тканинки він не доходить до біфлексу, він не дотягує. Ну, це щоб ви розуміли, наскільки тягуча у мене тканина. Ось це у мене вирізана полосочка по долівій, от прямо як воно і є. Якщо у вас тканинка не взагалі так єлі-єлі тягнеться, то тоді ми її викраємо по косій на 45 градусів. Як це зробити, я розповідаю у відео, як зробити косубеєчку самостійно своїми золотими ручками, і там ви зможете це побачити. Там я даю два способи, як покроїти тканинку. У мене дуже просто, тому що тканинка дуже гарно тягнеться. Тож приступаємо, дивіться, до шиття. І починаємо ми строчити. Вибираємо, яку ширину ми хочемо нашої бретелечки або нашого руліка, чи куди ми там хочемо його зав'язати. Чи може ми хочемо такі зробити, знаєте, як петельки на кофтиночки так ідуть, або ж є петельки роблять і тут на кофтинках. Тож, вибрали для себе ширину, і на ту ширину ми будемо і строчити. Я десь буду це робити на 0,5. Ширина стібка у мене буде 4.
Так, прошили пару, зробили закріпку. Потім дивіться, що ми робимо. Ми беремо і гарненько-гарненько натягуємо нашу майбутню бретелечку. Так, натягнули. Так, дивимось, що у нас тут виходить. Знову ж таки складаємо, дивимося, щоб не з'їжджали вони. Натягуємо. Так, зробили. До кінця. До кінця я не буду доходити, давайте закінчимо поки тут. Зробили закріпочку, бо я буду тут зрізати, щоб вона в мене не розпустилася. Це зрізаємо лишні ниточки. Так, і що ми беремо? Ми беремо, зараз в мене десь були голочки. Так, ось вони в мене. І беремо велику голочку, ось таку з гарним вушком. І затягуємо туди бажано джинсову, дуже міцну ниточку. Будь-якого кольору, без різниці. Просто щоб вона була дуже міцна. Впали ниточки, ну нічого. Зараз я. Так. Зав'язуємо ми вузлик на двох ниточках. Нам потрібна міцна товста ниточка. Так, що ми робимо? Ми робимо один край, ось так прошиваємо декілька разів, щоб зафіксувати. І вушком просовуємо в саму бретельку. Саме важче буде нам зробити так, щоб край, де ми почали засовувати голочку, ось тут, завернувся всередину. Так, потрошечку, не спішіть. Все у вас вийде. Ось так. Все, він у мене завернувся, тепер буде трошки легше. Бачите, він уже просувається. Ось. Дивіться, як він гарненько вже просовується. Ось він у нас зараз і вийде. Ось він у нас вже вийшов. Так, ось так робиться така бретелечка з трикотажу, яка може розтягуватись. Дуже гарно. Так як на ось цьому платтячку в мене. Спереді я їх просто пришила до топіка, а ззаді вони в мене будуть на ось таких кільцях. Ось таке кільце буде на задній половинці. Воно буде зачіпатися, тут просто прошиємо і все буде в порядку. Користуємося. Чекаю ваші вподобайки. Тицяйте мені, будь ласка, лайки. Це найбільша подяка за мої старання, за мої безкоштовні майстер-класи для вас. Тому буду дуже вам вдячна. До зустрічі, до нових відео. До побачення.